Доброго дня, шановні п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – віднімання десяткових дробів. Мета уроку – встановити загальні правила віднімання десяткових дробів, формувати вміння застосовувати ці знання на практиці, розвивати творчі здібності учнів, уяву, спостережливість, пам'ять, мислення, створити умови для відносин співпраці між учнями, формувати відчуття відповідальності за доручену роботу, уміння слухати і чути. Ви вмієте додавати, віднімати натуральні числа та дроби з однаковими знаменниками. Сьогодні дізнаєтесь, як правильно віднімати десяткові дроби, не перетворюючи їх на звичайні. Щоб знайти різницю двох десяткових дробів, треба зрівняти в зменшуваному і від'ємнику кількість цифр після коми, записати від'ємник під зменшуваним так, щоб кожний розряд від'ємника опинився під відповідним розрядом зменшуваного, виконати віднімання, так як віднімають натуральні числа, поставити в отриманій різниці кому під комами в зменшуваному і від'ємнику. Наприклад, нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих п'ятсот дев'яносто три тисячних. Спочатку зрівняємо кількість знаків після коми, далі запишемо відповідний розряд під відповідним розрядом і виконуємо віднімання. У різниці поставимо кому, так як у зменшуваному та від'ємнику. Маємо нуль цілих двісті сім тисячних. З наведеного прикладу видно, що віднімання десяткових дробів виконувалося порозрядно, тобто так, як ми виконували віднімання з натуральними числами. Це і є головною перевагою десяткової форми запису дробів. Розв'яжемо такі вправи. Завдання один. Виконайте віднімання. Дужка А. чотирнадцять цілих чотири десятих відняти вісім цілих дев'ять десятих. Маємо п'ять цілих п'ять десятих. Дужка Б. тридцять п'ять цілих чотири десятих відняти шістнадцять цілих сімдесят дві сотих. Спочатку зрівняємо кількість цифр після коми, потім запишемо відповідний розряд під відповідним розрядом, виконаємо віднімання. У різниці поставимо кому, як у зменшуваному та від'ємнику. Маємо вісімнадцять цілих шістдесят вісім сотих. Дужка В. сорок три цілих відняти нуль цілих чотириста п'ятдесят одну тисячну. Спочатку зрівняємо кількість цифр після коми, запишемо відповідний розряд під відповідним розрядом, виконаємо віднімання, у різниці поставимо кому так, як у зменшуваному та від'ємнику. Маємо сорок дві цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних. Дужка Г. п'ятдесят дві цілих три тисячі двадцять десятитисячних відняти двадцять п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Спочатку зрівняємо кількість знаків після коми, запишемо відповідний розряд під відповідним розрядом, виконаємо віднімання, у різниці поставимо кому, як у зменшуваному та від'ємнику. Маємо двадцять шість цілих сімсот дванадцять тисячних.
Завдання два. Розв'яжіть рівняння. Дужка А. дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відняти х дорівнює сім цілих двісті шістдесят вісім тисячних. Знайдемо х. Х дорівнює дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відняти сім цілих двісті шістдесят вісім тисячних. Запишемо віднімання у стовпчик, зрівняємо кількість знаків після коми, виконаємо віднімання у різниці, поставимо кому так, як у зменшуваному та від'ємнику. Маємо х дорівнює дві цілих двісті сімдесят дві тисячних. Далі знайдене число підставляємо в умову рівняння замість х і маємо дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відняти дві цілих двісті сімдесят дві тисячних дорівнює сім цілих двісті шістдесят вісім тисячних. сім цілих двісті шістдесят вісім тисячних зліва, сім цілих двісті шістдесят вісім тисячних справа. Отже, х дорівнює дві цілих двісті сімдесят дві тисячних є розв'язком нашого рівняння. Дужка Б. Х додати нуль цілих двадцять чотири сотих дорівнює вісім цілих одна десята. Знайдемо х. вісім цілих одна десята відняти нуль цілих двадцять чотири сотих. Маємо х дорівнює сім цілих вісімдесят шість сотих. Підставляємо замість х в умову рівняння знайдене число. Маємо сім цілих вісімдесят шість сотих додати нуль цілих двадцять чотири сотих дорівнює вісім цілих одна десята. вісім цілих одна десята зліва, вісім цілих одна десята справа. Отже, х дорівнює сім цілих вісімдесят шість сотих є розв'язком нашого рівняння. Завдання три. Задача. Швидкість катера за течією річки дорівнює тридцять дві цілих шість десятих кілометра за годину, а його власна швидкість тридцять цілих чотири десятих кілометра за годину. Знайдіть швидкість течії та швидкість катера проти течії річки. Розв'язання. Дія один. Щоб знайти швидкість течії, ми маємо швидкість катера за течією відняти його власну швидкість. Дія один. тридцять дві цілих шість десятих відняти тридцять цілих чотири десятих. Маємо дві цілих дві десятих кілометри за годину швидкість течії. Дія два. Щоб знайти швидкість катера проти течії, ми маємо власну його швидкість відняти швидкість течії. Маємо тридцять цілих чотири десятих відняти дві цілих дві десятих дорівнює двадцять вісім цілих дві десятих кілометри за годину. Відповідь дві цілих дві десятих кілометри за годину швидкість течії, двадцять вісім цілих дві десятих кілометри за годину швидкість катера проти течії. І на закріплення пройденого матеріалу пропоную таке домашнє завдання.
Завдання один. Виконайте віднімання. Дужка один. дев'ять цілих дві десятих відняти шість цілих сім десятих. Дужка два. двадцять дев'ять цілих тридцять шість сотих відняти дев'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Дужка три. тринадцять цілих п'ять десятих відняти вісім цілих двадцять вісім сотих. Дужка чотири. двадцять цілих відняти п'ять цілих шістдесят три сотих. Дужка п'ять. вісім цілих три десятих відняти чотири цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. Дужка шість. тридцять вісім цілих шість сотих відняти сімнадцять цілих чотири десятих. Завдання два. Розв'яжіть рівняння. Дужка один. Х додати чотири цілих вісімдесят три сотих дорівнює дев'ять. Дужка два. сорок три цілих сімдесят вісім сотих відняти х дорівнює п'ять цілих триста вісімдесят чотири тисячних. Дужка три. Х відняти чотирнадцять цілих вісімсот п'ятдесят дві тисячних дорівнює п'ятнадцять цілих сто сорок вісім тисячних. Дужка чотири. дві цілих триста дев'яносто п'ять тисячних додати х дорівнює десять. Дякую за увагу!